Бодіки на короткий рукавчик фірми Hanes. Такий комплектик буде на шість-дванадцять місяців з п'яти одиниць. Такий точно буде дванадцять-вісімнадцять місяців, п'ять одиниць. В такому кольорі будуть штанці, тонесенькі такі вони будуть. На розмір вісімнадцять двадцять чотири. Потім буде ще ось такий сетик бодіків шість-дванадцять місяців. Спокійні такі кольори. Такий точно на дванадцять-вісімнадцять місяців. Це в нас ідуть такою, мабуть, маєчкою. Ага, це взагалі такі пісочники на короткий рукавчик, на скоріше на маєчкою рукавчик дванадцять вісімнадцять і шість дванадцять. Упаковочка з трьох одиничок на дванадцять вісімнадцять. З п'яти одиничок на нуль шість для малючків. Так, це в нас буде теж п'ять одиничок нуль шість. Дуже гарні кольори. Такий точно буде на дванадцять вісімнадцять. І ще один наборчик на нуль шість. Ці такі будуть тонесенькі, з капюшончиком, дуже зручно там від сонечка, воно геть тонюсінькі, вони гарно на літню пору теж. Це буде шість дванадцять. Так, ага, з капюшончиком ще в нас буде на нуль шість, тут буде в сірому кольорі наборчик. Це в нас ідуть лосінки, лосінки на нуль, на шість дванадцять. Це в нас ідуть шортики. Шортики в двох розмірах мають бути вісімнадцять двадцять чотири, а ні, в одному вісімнадцять двадцять чотири. Звичайні котонові шортики.
Два комплектики. Це будуть штанці. У нас такі були бодіки. І це в нас буде на шість-дванадцять місяців. І одненький набір для дівчинки. Це буде такий два, такий регланчик платтячко. І до них двоє тонесеньких лосінок. Розмір е, так, дванадцять вісімнадцять.